Привіт, привіт, Сергію, привіт, Христино. Ну, зараз от ми стоїмо в одному з дворів одного з будинків житлових багатоквартирних. І, власне, зараз спробую вам показати, як все тут виглядає. Це біля ринку. Ось машина, що з нею залишилося. Отак от, от, от весь будинок. Бачите, тут всі абсолютно вибиті вікна. Ось тут також вибиті вікна. Про жертви зараз сказати, ну так, є офіційно п'ятнадцять вбитих. От сусіди говорять, ви кажете, що бачили з відірваними ногами чоловіка.
Же, да, вже, да, я...
Волною.
Ну, в аптеке, там зайдите, они вам скажут все точно, они мне...
Ага. А ви ж...
Настя є.
У нас поновився сигнал від Насті Станко.
Та, Настя, та, та.
Настя, ще раз, ще раз.
Она выпаливала целые села и убивала и младых, и старых. Об этом никто не знает.
Настя, дивись, ми е, востаннє,
Так.
Там никто не учит историю, что это такое.
що ми від тебе чули, це і бачили, це коли ти нам показала місцевих жителів, які нібито бачили обстріли.
Что Советским Союзом пошел такой.
Тому от з того моменту, будь ласка, розказуй е, решту.
Сколько сделали? Сколько горя сделали людям.
А може, я так, я так зрозуміла, що я виключила, ми говорили от з місцевими, з очевидцями, власне, події, оці дві жіночки біля мене стоять, вони кажуть, що бачили, власне, тіла загиблих, людям, ну, розірвали людей на частини біля аптеки.
Біля аптеки, да.
Там и аптеки, там все.
А вот те ноги те внутри ранило там.
Вот на Восточном.
Ага, а звідки летіло, на вашу думку? От,
А ось, бачите, отсюда удари були.
от зараз я, от, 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 то есть звідти, з боку Новоазовська, чи звідки?
Да, я думаю, що да, так поговорили б на Азов.
Ага.
Ну, вон, смотрите по снаряду.
Сартана, Новоазов.
От я зараз вам покажу, це снаряд, який, власне, от, бачите, розірваний, це біля цього будинку. Зараз солдати підійшли. Ви намагаєтесь, я так розумію, витягнути, чи що, ми журналісти?
Ми потім попробуємо це зробити.
А е, така інформація є, що ще будуть обстрілювати. Ви чули про це?
У нас такої немає. Вони не скажуть, ніхто не знає.
Немає. От е, зараз так підійшли військові, ми бачимо тут так само міліцію. А, бачите, от щось е, аж занесло на дерева від обстрілів. Е, це був чи, нам, чи якась от палатка зверху, бачите, там на дереві. І тут теж, ну от всіх зовсім вікон немає. Що сталося з людьми, які тут е, жили? Е, наразі не зрозуміло. Так, маємо офіційну інформацію про цих п'ятнадцятьох загиблих, але зараз говорити е, про те, що з людьми всередині, чи шукали їх, чи ще, ще не ясно, тому що ми щойно говорили, щойно бачили, я вам фотографію присилала, як пожежні е, гасять будинок приватний. Там така ситуація, що чоловік був на квартирі, в нього ще є в приватному секторі будинок, і в його квартиру, і в його будинок, і в його гараж, і в його машину потрапили.
Поновився зв'язок із Настею Станко. Настя, ще раз привіт. Ну, давай надалі домовимось.
Я дуже перепрошую.
Перепрошую, просто постійно пропадає зв'язок, це може бути. Тут взагалі зі зв'язком насправді серйозні проблеми. Зараз спробую так перевернути. Ой, ой. От щойно підійшли представники Червоного Хреста, вони пішли в бомбосховище шукати, чи там когось немає. Вони якраз зараз займаються тим, що перевіряють, чи є якісь поранення або, не дай Бог, убиті в цьому будинку. Дев'ятиповерховому людей просять зайти назад в бомбосховище. От до цієї бабусі, що ну, підходили сусідки. Ви де були, коли стався обстріл? Добрий день вам. Да, как, как вы вот здесь, когда обстреливали, где вы были?
В комнате.
В комнате вот этого дома? И что вы слышали?
Что слышала? Вот полетели стекла. А, а, а меня об, это, об, огнем обдало. Меня обдало.
Ага.
Я с кухни давай в комнату зашла. Все.
Так, так, так.
Перепрошую, так, от ми говоримо з місцевим мешканцем, вам в спину осколки потрапили, я так розумію.
Настя, не, переп... не перепрошуй.
Да, но они меня не убили.
Це господар тієї квартири на дев'ятому поверсі.
Да, балкона нет, все там все, все уничтожено.
Вот это да, от, так, квартира на дев'ятому поверсі.
Він знаходився під час вибуху в себе вдома.
Все, все уничтожено, ребята. Квартира восстановлению не подлежит. Не подлежит. Потому что там все вырвано, стены основные вырваны. Если бы я был в другой комнате, меня бы убило и жену убило бы.
Ми зараз спробуємо з представниками Червоного Хреста, от вони пішли всередину будинку зайти, можливо, там є якісь поранення. Наразі а, люди не знають, вони щойно буквально вийшли з цих будинків, тому що боялися взагалі виходити, тому що ранково обстріл, знову обстріл, ви, ви знаєте, мабуть, доброго дня вам, у вас там представники Червоного Хреста пішли, я так розумію, що там поранені є чи що? А, лежащий, то есть он болел.
Є Станко знову. Настя, переривається зв'язок, і до тебе прохання, щоб, можливо, ти записала нам стрім, щоб ми могли показати. І ще одразу питання, чи була дійсно, от писали в соцмережах про сирену, яка нібито чулася у місті, чи це правда? Яка там, в принципі, нині ситуація, атмосфера?
А, так, казали, що чули, але тут цієї сирени не чули. І зараз ми щойно з представниками Червоного Хреста вийшли назад.
Угу.
Там справа в тім, що військові все ж таки вивезли з цього будинку всіх лежачих в однієї людини. Тобто, окрім якихось поранень осколочних у людей, там в однієї людини стався інсульт, тобто від пережитого шоку от, так сталося, але його теж встигли вивезти.
Угу.
Інших тут просто є люди, які от інвалід, жінка була, але вона каже, вона запитала, чи можна тут залишатися, їй порадили, якщо вона має куди-небудь виїхати, то краще їй виїхати звідси з цього району. Ну, от людей ну, що говорити, от чоловік, зараз вам покажу, цього, якого ми знімали, його відводять, бо він просто в шоковому стані, зараз людина плаче, бо, ну так, осколки попали в спину, багато кому насправді, говорять тут, і, і люди от, ну, от збирають свої речі. Зараз от я вам покажу, тобто намагаються не на повністю, але от бачите, з кульками якимись взяли там якісь першої необхідності продукти і десь, може, переїжджають до родичів, тому що, ну, просто їм страшно тут залишатися, бо, кажу, це вже а, були два обстріли зранку і два обстріли з вечора. Доброго дня вам! От люди теж говорять, що, бачите, такі старі залишилися, хто міг з молодими дітьми, ну, молоді з малими дітьми вже виїхали звідси, з цього будинку, але люди от щойно так вийшли на вулицю, військові стоять, питають, чи можна ще комусь про чомусь допомогти. А, і, в принципі, ну, поки що це все. А, військові також намагалися витягнути цей снаряд для якихось, а, ну, щоб мати якісь дані, говорять вони, що прилетів він з боку Новоазовська, з підконтрольної бойовикам території, тобто десь звідти. Ну, про це говорять і мешканці, які тут є.
Угу.
І я поки що зараз спробую також з червоними представниками Червоного Хреста поговорити, щоб вони нам сказали от кілька слів про свою роботу. Я перепрошую, можна вас дві, дві, два слова спитати просто? Я розумію, що ви нейтральні, просто скажіть, кого ви, ну, бачили тут з людей, в якому вони стані, когось, може, забрали звідси.
Девушка, ну мы обходим, у нас отряд первой, первой помощи Красного Креста Украины, Украины. Мы, пом- мы помогаем людям в любом, в любом положении, в любом состоянии.
Ах.
состоянии. Это наша работа.
Ви звідси когось вже вивезли, чи просто треба допомогти?
Мариуполь.
Я маю на увазі з цього будинку, чи е, поки що не знайшли?
Ну, сейчас мы обошли, обошли один под- подъезд, но вроде бы не забра- забрали уже людей, там были лежать лежачие, вот, но сейчас там уже никого, никого нет.
Ага. І далі обход.
Но мы здесь дежур, дежурим здесь по району, по району, кому нужна помощь. Мы помогаем. Выносить, выносить, отвозить, отвозить в больницу, больницу.
Ага.
Первую помощь оказывать.
Ага. Добре, дякую вам. Е, да, щасливо вам. От, е, бачите, Червоний Хрест працює. Ми е, поки що перериваємося, знімаю відео для вас по ходу. І зараз будемо йти ще туди на автостанцію, на сам ринок, де, власне, найбільше людей загинуло. Ситуація була такою,
Угу.
що в дев'ятій ранку, ну, оскільки субота, люди всі пішли на ринок, тому стільки жертв, тому що дуже багато людей було в цьому місці, дуже сильно розкидало осколки від цих снарядів. І от ми щойно говорили з цим чоловіком, якого приватний будинок згорів, в нього так сталося, що дві, два снаряди потрапили в одну й ту саму воронку, прилетіли один за другим, а, і спричинили цю всю пожежу. Я вже казала, будинок майже повністю вигорів всередину, але поки вони його гасили, прилетіли знову гради, ну трохи далі, звичайно, і знову вони під цими завалами ховалися, під цими завалами будинку. Дуже багато людей
Ну, так, працює на місці подій.
Ну, Настя Станко у нас обірвалася, на жаль.